Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:01. Я жду свого Артурчика. Я ще поки за руль не сідаю. Думала вже їхати, а потім думаю, та ні. Ще тако, напевно, пару днів повременю. Це дорога. Я взагалі так акуратно їду, але йди, знай, різко тормозну, різко що. Та й лучше я подожду Артурчика. Так, мої хороші, ви знаєте, кожне утро воно в нас прекрасне, воно в нас добре. Ми встали, глазки відкрили, вмили ми їх чи не вмили, на роботу ми пішли. Правильно, красуні мої? Головне, що накрашені губки, зроблені румянчики. Дівчатка мої, я сьогодні, хлопчики, я сьогодні практично взагалі не спала ніч. Якась, я не знаю, от до 2 часов ночі я щось крутилася в тому телефоні, передивилась, напевно, весь TikTok, весь Інстаграм. Потім я щось зайшла в Ютуб, потім я зайшла в Інстаграм, а там уже 4 часа. Але встала така не пухша, байдуженька, свіженька. Пішла до свого хазяйства, попугайчики, собачки. Потім пішла в душ, потім зробила румяна, оділася і вийшла, говорю, я хочете вам щось скажу. Вам вчора треба був дощ. Вчора після роботи помилася машина. Ідеально помилася машина. Виїжджаю з мойки, доїжджаю додому, пішов дощ. Ну, головне, в салоні чисто. Ні, вона чистенька, але дощик її сполоснув, бо на мойки, видно, плохо помили. Слухайте, від учора мене це плече не перестає. Ви знаєте, у мене терпне оцей пальчик. Мене наскільки болить ззаді лопатка, я взагалі не руку підняти не можу, нічого. Це якийсь капець, я вам говорю. І до масажиста не можу піти, тому що треба лягти на живіт, а я на нього не ляжу. Слухайте, чим мені помастити? Я вже вчора на ніч цепила цей пластир, болить плече. Мастила одну мазь, мастила другу. Дівчатка, прямо терпне оцей пальчик у мене, ну рука дуже болить. Я не знаю, що це взагалі таке і що це взагалі буде. А взагалі, мої хороші, я вчора приїхала додому, сняла корсет, прийняла душ, мазі Максим Максимович виписав мені мазі от отечності. Утром одна мазь, ввечері друга. І утром мазюсь сама вже, і ввечері, і всі. Вже думаю, Світ, може, ти вже старієш? Але ні, ти завжди кажеш, ти вічно молода. А починається, рученьки терпнуть. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, да? Ні, Світа, це ще рано. Це ще мінімум, ну, давайте год 50, багато не беру. 50 год нормально буде? Нормально. Ой, мої хороші, я вам говорю. Так що, мої дівчатки, ну, правда, терпне пальці, не знаю, рука прям німіє в мене. Але пройде, слухайте, все пройде, правильно, дівчатка? Все пройде, і печаль, і радость. Така я сьогодні не собрана, не в кучу, нічого, якась, знаєте, як ото, як оця, як розмазня, ота, серйозно. Прямо не можу себе зібрати в кучу. І спати не спала. Ще й погода, знаєте, яка непонятно, то тучі, то сонце, і воно ж теж дає про себе знати, понімаєте? Так що, ну, все одно все буде добре. І дівчатка, мої хлопчики, некоторі пишуть, чим воно добре.
Дівчатка, добре, добре тим, що ми встали, живі, здорові, вийшли, з вами говоримо, їдемо на роботу. Так що, любі, мира і добра. Так що я вже сама собі медсестричка. Я вже сама знімаю корсет, і верхній, і нижній, мастю мазю з вечора, от отечності, мастю мазю, з утра там йдуть різні вони. Дівчатка, почуваю себе огонь, огонёк, взагалі нічого. Ви знаєте, я так до корсета вже привикла, що я вже навіть його і не хочу знімати. Мені так хорошо, він так держить мене, так стягує, просто, ну, привичка. А ще хочу, мої хороші, сказати, хто наважиться на таку операцію, в кого буде бажання, от, допустим, да, ну, в кожної людини своє. Дівчатка, я, знаєте, от, допустим, як для мене, якщо я ще щось буду робити, тільки літом. Знаєте що, дивіться, він не паре, мене він взагалі не паре. Це по-перше. По-друге, ви на корсет оділи якусь рубашечку і пішли, а зимою світер, кофта, штани. Правда, ну оце вже, я вже убідилася. І багато хто каже: "Світулечка, він тебе буде парити". Дівчатки, він не парить мене, правда. Для мене дуже важливо, що, знаєте, коли знімаєте, щоб не було запаху. Слава Богу, його нема. А зараз тим більше не буде. Сняла, помастилась, корсет поміняла, он затягнула сама себе і пішла на роботу. Просто. Так, мої дівчатка, ви знаєте, що кожне утро я показую свій лук. Неважливо, чи то я в халаті, чи то я на городі, чи то я коло корови була, коло свиней. Лук — це прежде всього. І ще хочу підчеркнути, щоб ми не оділи, дівчатка, ми в будь-якому випадку богині. Лосіни ми одіваємо, ми в одному виглядимо, да? В один у нас внешній вид, господи, заплутаюсь. Я кажу, я сьогодні не собрана, не то, що, просто взагалі не собрана. Брючки ми одіваємо другий, потім десь ідемо третій, да, ми завжди різні, дівчатка. Але щоб ми не оділи, ми в будь-якому випадку красуні. От дивіться, я оділа широкі-широкі штанішки, таку говорю, знаєте, на них юбочка, брюки. І що? І теж вони красивенькі. У них, дівчатки, висока посадочка. От висока посадка, ну це мій, звісно, корсетик, куди ж ми його. І зверху така блузочка, льон. Да, він дуже мнеться. У мене перша проблема, дівчатка, він у мене протирається між ногами. Які б я штани не вділа, що б я не зробила, у мене все треться між ногами. Я не знаю чого. Казалось бы, ну чого так? Ну ці ножки тако, труться вони, і штанішки труться. Які б у мене не були штани, як би мені говорили, що ви не хвилюйтесь, вони не потруться. Дівчатка, вони у мене труться, я вам це говорю. У мене це перша проблема, не знаю, як у вас. Так що, красуні, отакий сьогодні у мене лук. Дівчатка, тапотулі у мене не комнатні. Це норкові тапотулі для вулиці, щоб ви просто, я дуже люблю, ну, я люблю міхові тапочки. Пісець, чорнобурка, норочка. Дівчатка, ну, ми ж богині. Ну, сумка для мене сумка, кепки, очки — це святоє. Ви знаєте, що сумка в мене завжди мішок. У неї є абсолютно, що хоче. Тут починає від тапочок, подожди, заканчує, що я ще взяла. А до Танечки ще заїду, мені треба юбочку, щоб ще підробити. Одним словом, в цій сумці у мене є абсолютно все. Ви знаєте, навіть мішок картошки, я думаю, він сюди влізе. Ну, я люблю великі. Понимаєте, от я люблю, щоб сумка була вона об'ємна. Не без того, десь ми йдемо, допустимо, нам потрібна якась маленька сумочка. А взагалі, мої красуні, сумочка ця огонь. Вона є в цвітах, це я брала у Світулечки в Ланкоті на сіму. Дівчатки, вона дуже прочна. Я ось витягла з неї все, кинула в машинку, 15 хвилин, вона висохнула абсолютно без проблем. Саме головне, що вона така крута. Вона є в цвітах, у мене ще зелена є.
Так що, ой, кстати, а чого ж я зелену сьогодні не? А, <laughs> подожди, у мене коричневі тапотулі, коричнева сумка. Так що, мої хорошенькі, я, наверное, зараз вернусь додому, присяду, встану, вийду з правої ножки, тому що я сьогодні не собрана. Треба зібрати себе в кучу, тому що сьогодні в мене буде дуже важлива зустріч. І треба бути, Свята, у формі, а не стояти тут тако нюнькати, понімаєш, то тебе тут болить, то тебе там болить. Успокойся, все, успокойся. Так що все буде добре. I love you. Мирненький лук показала. А про погоду я сказала, да, що погода така тиха, спокійна, але непонятно. Того воно може ще, да, ви знаєте, трохи на голову. Я не знаю, чи це ці магнітні бурі. Не сна нема, знаєте, щось не сна, нічого немає. Не сна, не апетита. Ну, апетит, понятно, Світулечка, це тобі не вредно, бо в мене такий запас хватить мені на дуже довго. Але сьогодні я не така, яка я должна бути, я не знаю почему. Саме головне видавити з себе те, що я хочу, я не можу. Ну і не буду, понімаєте? Ну, зараз прийду на роботу, вип'ю каву і все буде хорошо. Погода прекрасна, одівайтеся, ви знаєте, що ми що, налегке, в будь-якому случае це літо. Ще раз вам кажу, мої хороші, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. І ще вам хочу сказати, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли ви щось собі так подумали, і воно обов'язково у вас здійсниться. Але думаємо тільки про хороше, улыбка з лиця у нас не сходить, тому що, ви знаєте, сміх продліває життя. Я вас I love you.